Важливо пам'ятати та нагадувати про них, одноголосно кажуть боксери та їхні наставники. У Чернівцях стартував міжнародний турнір з боксу «Кубок Погодіних», присвячений загиблим спортсменам в російсько-українській війні. Деталі розповімо уже за мить.
Цьогорічний турнір присвятили оборонцям полку «Азов», які героїчно тримали оборону Азовсталі та потрапили в полон. Про присвяту та про самі змагання нам розповів співорганізатор легендарного турніру Едуард Погодін.
В цьому році дев'ятий міжнародний турнір ми присвятили нашим загиблим воїнам, спортсменам. Плюс ми підтримали акцію всеукраїнську «Фрі Азов», «Не мовчи, полон вбиває». На честь загиблих наших спортсменів ми проводимо це свято боксу, свято спорту.
Тренер розповів, що серед учасників є представники сусідньої держави, з якими наші боксери постануть в поєдинках.
На нашому турнірі представлені багато міст України, тобто всі куточки України представлені на нашому турнірі. І до нас приїхала дуже сильна команда з Молдови, це національна збірна Молдови, які, в якій є боксери еліта, дорослі, є молодь і є юніори.
Едуард Погодін каже, що у змаганнях бере участь боксерська еліта України, зокрема і наш знаменитий земляк.
Хотів би відмітити нашого чернівецького боксера, який зараз один із найкра... один найкращий, скажімо так, по результатам, це Ратмір Турчанінов, який на нашому турнірі виступає у вазі сімдесят один кілограм.
Чернівецький боксер Ратмір Турчанінов каже, що такий турнір – чудова можливість місцевим боксерам проявити себе.
Змагання ці дуже хорошого рівня, тому що тут збірна Молдови, збірна Румунії, збірна Великобританії і навіть є представники Індії, які навчаються в Чернівцях. Особисто для мене це неймовірна можливість виступити, оскільки по дорослим дуже проблематично знайти зараз якісь турніри, де є суперники відповідної вагової категорії. Так як сюди з'їжджається вся Україна і за кордону можна випробувати свої сили, можна ще раз показати наш бокс і виступити.
Боксер розповів, що для нього присвята турніру є особистою, адже в залі портрет його брата, який поклав своє життя, захищаючи українців.
Тут є портрет мого брата Юрій Іванович, який воював в складі вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Він загинув на Харківському напрямку, він теж був боксером, був кандидатом у майстри спорту, ну, боровся до кінця.
Відзначив вправність буковинського боксера і президент Федерації спорту Чернівецької області Павло Василенчук.
Дуже сильні поєдинки. Наш бронзовий призер чемпіонату України Турчанінов Ратмір дав гарний поєдинок опоненту з Молдови, виграв у нього. Тому ми вболівали, ми знали, що він на сильному рівні.
Серед гостей турніру титулований тренер Буковини Ільдар Шарафутдінов, який тренував, зокрема, і Едуарда Погодіна.
Погодін до мене прийшов хлопчиком, ну не можу сказати, що хлопчиком, ну йому десь було років тринадцять чотирнадцять. Дуже інтелігентна, дуже розумна людина, вже людина, не хлопчик. От. І він від, відрізнявся від інших тим, що він все до всього підходив через осмислення. Тому з ним було дуже цікаво.
Змагання, які триватимуть ще два дні, слугуватимуть не тільки яскравим видовищем та нагодою відзначити наших спортсменів. Вони стануть важливим нагадуванням про тих, завдяки кому ми маємо можливість проводити та відвідувати такі турніри. Цю думку поділяють як організатори, учасники, так і гості заходу. Юлія Слободян, теми дня, ТВА.